Розв'яжемо нерівність. У нас добуток, який має бути більшим за 0. А це означає, що числа, множники точніше, мають мати однакові знаки. Або обоє бути додатніми, або від'ємними. Так як корінь не буває від'ємним числом, то отже х мінус а має бути більше рівне нуля, але, звичайно, при умові, що підкореневий вираз х мінус 1 також більше рівне нуля. От вона система нерівностей, яку ми маємо виконати. Разом з тим, якщо корінь дорівнює нулю, тобто х дорівнює одиниці, то в даному випадку це число завжди є розв'язком нашої нерівності, тому що ми маємо 0 більше рівне нуля, що є вірним. Тому цей розв'язок ми завжди дописуємо і ось таким чином записуємо розв'язання даної нерівності. Розв'язуємо систему, маємо х більше рівне а, х більше рівне одиниці і х дорівнює одиниці. А тоді ми покажемо розв'язки нашої системи нерівностей в залежності від параметра а. Можливо, такі ситуації. Ось тут одиниця, а отут а. Більше рівне а, більше рівне одиниці. Як ми бачимо, це проміжок від одиниці до плюс нескінченності, і при цьому х дорівнює одиниці також входить в цей проміжок. Отже, це тоді, коли а менше за одиницю. Якщо вони співпадають, тобто і а, і одиниця, то залишається цей самий варіант відповіді, тобто а дорівнює одиниці, така ж сама відповідь, як і для а менше за одиниці. Якщо ж а більше за одиницю, то розміщення наступне: одиниця, а отут а. Більше рівне одиниці, більше рівне а. Отут уже проміжок від а до плюс нескінченності. Але, як ми сказали, одиниця є розв'язком нашої нерівності, а отже ми маємо цю одиницю записати окремо. І розв'язком в даному випадку буде об'єднання. Таким чином, якщо писати відповідь, то ми можемо записати, що якщо а менше рівне одиниці, то х належить проміжку від одиниці до плюс нескінченності, а якщо а більше за одиницю, то х належить одиниці і включаючи цей проміжок від а до плюс нескінченності.
Знайти найбільше ціле значення параметра а, при якому нерівність не має розв'язку. Отже, у нас добуток і частка трьох множників, трьох виразів, і результат, як ми бачимо, від'ємний або дорівнює нулю. Так як корінь приймає тільки невід'ємні значення, тобто корінь з х плюс а – це вираз, який завжди більше рівний нуля, то для того, щоб результат залишився від'ємним, потрібно, щоб х плюс 1 на х мінус 4 був менше рівний нуля. Тоді плюс на мінус дає знак мінус. Ну і ми обов'язково дописуємо умову, що підкореневий вираз х плюс а має бути більше рівний нуля. От ця система визначає розв'язки нашої нерівності. Ну і далі ми обов'язково дописуємо результат, коли х плюс а дорівнює нулю, тому що якщо цей множник дорівнює нулю, то загальний результат дробу буде дорівнювати нулю, і нам підходить ця умова. 0 менше рівне нуля – це вірна нерівність. Ось таке об'єднання розв'язків. Спочатку розв'яжемо нашу першу нерівність методом інтервалів. Для цього ми знаходимо корені рівняння х плюс 1 на х мінус 4 дорівнює 0. Дріб дорівнює 0, якщо чисельник х плюс 1 дорівнює 0, і це х дорівнює мінус одиниці, а знаменник х мінус 4 не дорівнює 0, х не дорівнює 4. От ми виставляємо мінус 1 і 4. Мінус 1, 4, 4 виколота точка, тому що не дорівнює, мінус 1 зафарбована, нерівність у нас не строга. Далі визначаємо знак плюс, мінус, плюс. Нам потрібен знак мінус. Заштрихували. Від мінус одиниці включно до 4 – це розв'язок нашої першої нерівності. А тут ми маємо х більше рівне мінус а. І потім уже дивимося, які ж можливі розміщення нашого параметра. Я показую розв'язки першої нерівності завжди від мінус одиниці до 4. От він цей розв'язок. І, наприклад, мінус а може бути ось тут. Це буде тоді, коли мінус а, як ми бачимо, менше мінус одиниці, а відповідно а більше одиниці. Оце а більше одиниці. В цьому випадку, якщо я пишу більше рівне нуля, це заштриховуємо ось таким чином. І спільним буде проміжок у нас від мінус одиниці до 4, але разом з тим ми маємо доєднати оцей розв'язок рівняння х дорівнює мінус а.
Ось так виразиться розв'язок нашої нерівності. Розв'язок є. Наступний варіант розміщення – це коли мінус 1 і 4, а отут мінус а. Це буде тоді, коли мінус а мінус одиниця, тобто а дорівнює одиниці. В цьому випадку, оце ми показали розв'язки першої нерівності, а тут більше за мінус а сюди. І як ми бачимо, що це буде проміжок від мінус одиниці до 4. Наступне розміщення, яке можливо, це ось тут знаходиться мінус а. Як ми бачимо, х належить проміжку від мінус, тільки мінус а зафарбована, від мінус а до 4. Коли це таке буде? Це буде тоді, коли мінус а більше за мінус одиницю і менше за 4. А відповідно, а буде більше за мінус 4 і менше одиниці. Далі, наступне розміщення. Знову ж таки, мінус 1, 4. І отут мінус а, воно співпадає з 4. Більше сюди. Як ми бачимо, тут уже порожня множина, тому що 4 не входить в розв'язки нашої ось цієї системи, а отже, не є розв'язком взагалі нерівності. І тому ми можемо записати, що це буде тоді, коли мінус а дорівнює 4, відповідно, а дорівнює мінус 4. І останнє розміщення ось таке. Отут знаходиться мінус а. І все, що більше рівне, тільки мінус а зафарбована точка. І все, що більше рівне мінус а сюди. Як ми бачимо, тут також порожня множина. Ну, це буде тоді, коли мінус а більше за 4, відповідно, а менше за мінус 4. Тому у нас стоїть умова, коли наша нерівність не має розв'язків. Вона не має розв'язків, коли а менше за мінус 4 або дорівнює мінус 4, тобто а менше рівне мінус 4. Відповідно, найбільше ціле, яке нас задовільняє для а, це мінус 4.